Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо на одну дуже цікаву тему про те, що, як та скільки пити під час бігу та інших інтенсивних фізичних навантажень. Окрім, власне, води, в нашому арсеналі є різні енергетичні суміші, ізотоніки, електроліти, магній, і іноді ми не дуже розуміємо, як це все вживати, для якої мети нам це потрібно, та плутаємося у назвах. Саме тому ми зараз розкладемо це все по поличках, і я дам загальне розуміння того, що корисно вживати окрім води при інтенсивних аеробних навантаженнях. Під аеробними навантаженнями я маю на увазі не тільки біг, а ще, наприклад, велозаїзди чи хайки. По-перше, давайте окреслимо ситуації, в яких не обов'язково пити саме під час пробіжки воду чи ізотоніки, чи електроліти. Це, як правило, пробіжки у низькому темпі у неспекотну погоду тривалістю до сорока-сорока п'яти хвилин. Тобто, звісно, ви можете випити воду до та після таких навантажень, але вам не обов'язково поновлювати солі, мінерали в організмі спеціальним способом. Ви поновите їх разом зі своїм звичайним харчуванням, звісно, якщо воно збалансоване. І тим більше вам не потрібна якась додаткова енергія у вигляді швидких вуглеводів саме під час такого бігу. А от якщо у вас високоінтенсивні аеробні навантаження, якщо ви багато пітнієте, якщо ви займаєтеся у спекотну погоду, якщо ваші тренування продовжуються більше ніж сорок хвилин, то, відповідно, ви втрачаєте багато рідини. І разом з цією рідиною ви втрачаєте електроліти. Це мінерали, або, як ще кажуть, солі, які присутні в нашому організмі, розчинені у рідині та мають певний заряд. Це, перш за все, калій, натрій і магній, але не тільки. Завдяки ним в нашому організмі передаються електричні імпульси та нормально функціонують м'язи, серцево-судинна та нервова системи. Якщо втратити занадто багато солей, то ваше фізичне самопочуття може значно погіршитись. Ви відчуєте значну втрату сил, розконцентрацію уваги, запаморочення та, наприклад, аритмію. Чому важливо пити електроліти під час інтенсивних фізичних навантажень? Уявіть, що ви бігаєте або піднімаєтесь довго вгору, або їздите на велосипеді та інтенсивно пітнієте. Разом з потом ви втрачаєте багато солей. Звісно, що вам спекотно і вам хочеться пити, ви постійно п'єте воду. Але звичайна вода не містить достатньо солей.
Вони постійно вимиваються, їх баланс в організмі зменшується, і ви запускаєте таким чином цикл. І в якийсь момент ви вже не зможете їх поновлювати під час фізичних навантажень. Саме тому вживати електроліти варто не тоді вже, коли вас мучить спрага, ви втратили багато рідини, а під час фізичних навантажень регулярно до них та після них. Найважче порахувати, скільки ж вам потрібно електролітів. Це сильно залежить від інтенсивності навантажень, від температури на вулиці, зрештою від ваших індивідуальних особливостей організму. Спортсмени проводять лабораторні аналізи, які розраховують точну кількість, потрібну для відновлення. Ми ж можемо орієнтуватися лише на якісь загальні цифри, на те, що нам пише виробник на упаковці. Загалом електролітичні суміші випускаються у таблетках. Ось так вони виглядають в таких капсулах, тут двадцять, наприклад, таблеток. Одна таблетка може розчинятися у п'ятисот мілілітрах води. І ось виробник СІС зазначає, що такої таблетки вистачить вам на годину. Це не означає, що ви один раз на годину випиваєте пів літра води, в яких розчинена одна таблетка. Ви це робите поступово, маленькими ковтками, з періодичністю п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але знову зауважу, що одна таблетка на годину – це конкретна рекомендація конкретного виробника. І це доволі таки узагальнена цифра. Індивідуальна доза може залежати від багатьох факторів, в тому числі від рівня вашого фізичного навантаження, від ваших особливостей організму та погоди на вулиці. Також є верхній ліміт вживання електролітів. Наприклад, виробник СІС каже, що можна вживати не більше чотирьох таблеток на добу. З електролітами розібралися, переходимо тепер до ізотоніків. Простими словами, ізотоніки – це концентровані вуглеводи, що швидко засвоюються організмом та дають короткий інтенсивний притік енергії. Вони найчастіше існують у формі гелю, що дуже зручно вживати, та порошку, що потрібно розводити водою. Перевага ізотоніків полягає в тому, що немає якогось чіткого обмеження на кількість вживання. Його також не потрібно вживати відразу перед фізичними навантаженнями. Якщо ваші тренування чи змагання тривають десь близько години, то можна обійтися і без ізотоніка. Однак, якщо це довгі дистанції або ви відчуваєте втому в певний момент, то ізотонік – це гарне та швидке рішення відновити енергію.
Окремо потрібно сказати про кофеїн в енергетичних гелях. В чому його перевага? Він тонізує нервову систему, і якщо ви біжите занадто довго, особливо якщо ви робите це вночі, то за допомогою кофеїну можна на якийсь короткий час відновити концентрацію уваги. А це важливо, якщо ви бігаєте якісь довгі дистанції на складному рельєфі, або вас чекає якийсь затяжний спуск, а ви вже втомлені. Однак не варто зловживати кофеїном, одна порція якого в ізотонічному гелі, як правило, дорівнює одній середній чашці кави. Також варто сказати про магній. Він, як правило, продається в рідкому вигляді, в таких маленьких капсулах, що називаються шоти. Його задача зняти спазми м'язів та запобігти судомам. Його рекомендують вживати до забігів, але можна вживати і під час, і після, якщо є така потреба. Але зловживати також не варто, тому що магній може спричинити розлад шлунку. Отже, давайте підсумуємо. Електроліти відповідають за відновлення солей в організмі. Їх можна вживати обмежену кількість, і краще це робити до, під час та після інтенсивних навантажень. Електроліти найчастіше зустрічаються у таблетках. Ізотоніки дають нам швидку енергію. Їх можна вживати, коли ми відчуваємо втому. Ізотоніки з кофеїном допоможуть вам сконцентрувати на певний час вашу увагу, коли ви втомлені. А магній допомагає при судомах. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.